Є така Шкода Суперб у продажі. 2015 рік. В таких дисках оригінальних. Салон кожа, автомат коробка, панорама. Ще одні колеса. Машина має пробіг 180 з чим-то тисяч. Ціна її тут 11 тисяч євро, повністю все в рідній фарбі. Має повну сервісну історію. Якщо когось цікавить, можу вам привезти в Чехію. Доставка її буде стоїти 700 євро.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.